На Заході там люди віками жили там, на, на тих землях, тобто ті родинні зв'язки, вони таки є. А тут, ну, багато хто приїхав, таки дійсно багато поприїжджали. Моя родина, наприклад, прадід привіз свою сім'ю з центральної України. Бабуся моя, вона взагалі напів, ну, з іншого, з, мати мого батька, вона взагалі напівнімкеня, вона з Одещини приїхала. Тобто немає такого зв'язку із самою землею, із самою територією, так, такого, напевно. І таких багато, таких, як я, багато сімей. Дуже, таких, як моя сім'я, таких сімей багато. Вчора весь день був державний прапор український у нас, ліворуч, а праворуч прапор Тореза. Сьогодні вже триколор. Ліворуч, праворуч торезький такий прапор. І як воно так змінилося вночі, ну так воно так, ніби і не тишком-нишком, але й не можу сказати, що воно так відкрито було, бо таки ж все ж таки вночі, як, якось так, як злодії це роблять. Ну, більшість, мені здається, все ж таки не хочуть, щоб Україну розірвали на шматочки. Все ж таки більшість сподівається, що Україна буде цілою. І, ну, є певна кількість людей, які хочуть, таки дійсно хочуть в Росію, дійсно хочуть. Є певна кількість людей, я не можу сказати, що їх більшість.